Відвантажуємо важку дискову борону Rebell від німецького виробника KÖCKERLING. Даному господарству вже доставляли передпосівні культиватори Allrounder і стерньові Вектор теж від KÖCKERLING. Дискові борони Rebell для максимальних результатів шириною захвату від 5 до 12,5 метрів. Використовуються як для дрібного обробітку ґрунту відразу після збирання врожаю, так і для підготовки передпосівного ложа до мульчованого посіву, вирівнювання ґрунтового горизонту глибиною від 2 до 12 см. Диски на жорсткій стійці забезпечують агресивний вхід в ґрунт та гарантують ретельне перемішування навіть в умовах завеликої кількості пожнивних рештків. Подвійний STS-каток для роботи на будь-яких ґрунтах виконує зворотне ущільнення ґрунту, зберігаючи вологу, не забивається, не чуттєвий до каміння, не ковзає по ґрунту, забезпечує відмінне кришіння. Машина плавно рухається по полю завдяки широким колесам та плаваючого тандемного катка СТС. Дискова борона Rebell показала себе надзвичайно легкою у русі та представляє ефективну та продуктивну машину у вашому господарстві. Стосовно питань придбання будь-якої техніки від виробника KÖCKERLING, звертайтесь в компанію «АГРОВЕЙ Україна».